Козаки, що дісталися музею поштою. Луцька художниця Олена Звягінцева надіслала портрети козаків до столичного музею гетьманства поштою. Утім, сама авторка приїхати на відкриття виставки не змогла. На одному з сайтів в інтернеті працівники музею помітили роботи молодої художниці. Тоді ж виникла ідея організувати виставку у Києві. Утім, Олена Звягінцева неодноразово відкладала дату відкриття аж до нині.
Изображены сильные люди, которые верят в то, что они делают, и действительно они этого добивались, в том числе за счет своей веры. Поэтому, наверное, тут нужно провести параллель, что если мы не будем верить в то, что мы делаем сегодня, то мы на завтра, завтра, скажем так, уже не будем жить в той стране, в которой нам хочется жить. Поэтому все очень, все очень похоже.
Виставка «Захисники рідної землі» – це переважно портрети. На полотнах авторки зображено мужніх, сильних духом і волею чоловіків-воїнів.
Козак із таким чубом, із оселедцем, козак могутній, сильний, і очі проникливі, добрі і красиві. Сильний козак, який може захистити батьківщину, дружину, дитину свою.
Особливу увагу авторка приділяє портретам таких славетних козацьких ватажків, як Іван Гонта та Максим Залізняк. Художниця називає їх мучениками-героями.
Завтра будут новые герои, завтра будут новые портреты украинских казаков, но уже современных украинских казаков. Ведь эти люди мало чем отличаются от тех, что жили триста лет назад. И по настроению, и по внешности они точно такие же.
Не лишили байдужою пані Олену легенди про козаків-характерників, які могли перекидатися у будь-яку тварину – вовка, кота чи птаха. Насилали туману на очі ворогам або що. Хоча полотна практично не мають сюжету, не відображають бої або якісь події, утім є зображення козаків, які моляться. Тож переживання, потреба допомоги Бога у важкий час і мужність автентичних українців – ось яка думка стає домінантною у представлених роботах Олени Звягінцевої.
Вона малює силу нашого народу, тому що саме такі люди перемагають у війську, і саме такі роботи можуть бути вихованням для майбутнього покоління. Саме біля таких робіт можна діток приймати в козачата. Там показаний ідеал української нації.
Звертаючись до переказів про звитягу козаків, їхню мужність та непоборність, проводячи паралелі минулих боїв і сьогодення, українці переконуються знову у справедливості народної поговірки. Козацькому роду нема переводу. Вікторія Левченко, Євген Полінкевич, Андрій Сидорченко. Новини культури.